Всім привіт! Давайте зробимо таку інформацію. Що ти не чекаєш, а воно станеться. Хе, хе. А ну, що ми не чекаємо, а воно станеться. Особисті розклади, консультація, матриця судьби, чистки, обучення, наставничество. Пишіть в особисті. А ну, що нас не чекає, но воно станеться. Угу. Ого, що станеться? Сцени ревності стануться. Ревность буде, ревность буде. <laughs> Ревность происходит. Ревнує чоловік. Що станеться? Що станеться? Той, хто проводив обряди на рахунок благодарності. Хто знає, як це робиться і робить, то цю людину чекають. Що чекає? Чекають результати на те, що сили заберуть з її життя лицемірних і підлих людей. Всяких отаких о хитрих, маніпулятивних, то вищі сили допоможуть в рахунок того, що ви робили благодарності, вас вони їх заберуть, цих людей. Що ви не чекаєте, воно станеться. Даже може любимий чоловік боль вам принести. Після ссори буде выход, або буде написано, або буде смс, або буде лист, або буде переїзд, приїзд відьми <laughs> до її машині. Що вас чекає? Обида. Обида за треугольники. Ви узнаєте або за треугольники, або у вас і сталася ваша проблема, і сталася із-за треугольників, того, чого ви розійшлися, і може ви на даний час вже знаєте, що це за треугольники були, що це були за лица. І ви це узнаєте. Як ви сядете займатися собою, займетесь, проаналізуєте, поймете, що ви були третім. От, і за що у вас була обида. Так, що ви ще узнаєте? Ще узнаєте скоро, що у вас будуть якісь доступ, вас допустять до якихось нових знань. Або до якогось рівня, або до якихось знань вас допустять. Що ще ви узнаєте? Що те питання, яке у вас не вирішилося, воно вирішиться. І хтось узнає за вагітність. Так, що ще узнаєте? Що ще узнаєте? Що відбудеться, ну ви не думали, але воно станеться. А ну. Подскажіть, перекажіть. Зараз ми узнаємо.
Узнаєте, знімете маски з людей, з якими ви общалися. Люди оголять свої реальні мислі, тіла. І ви узнаєте, що ви ревнували чоловіка зря. А ще узнаєте, що ви витягували чоловіка з болота постійно. А этот чоловік оказався вірний. А для другої людини відіграється, що ви узнаєте, що того чоловіка, якого ви спасали, ага, не так. Ви узнаєте про чоловіка, якого ви спасали, думали, що це ваші цінності, ви все правильно робите, то це буде ваша ілюзія. Ви розчаруєтеся в тому чоловіку, якого ви спасали. Що ви ще узнаєте? Узнаєте радість від людини, яка вам допоможе. Радісну звістку, якась допомога буде. Далі хтось узнає про помовлення, про свадьбу. У когось буде пропозиція про свадьбу. Ого. А хтось навіть узнає, чого свадьба не відбулася, бо вона не відбулася за треугольників. Вся проблема в треугольниках, бачите ви? Це, до речі, дуже погана штука в парах, де є треугольники. Мама, тато, діти, робота, подружка, кума, любовник, любовниця — це все треугольники. Це все проблеми роду. Це програми роду і цієї людини, і це буде жесть. Якщо у вас є треугольник, то ви притягнете чоловіка з треугольників, вам буде хана. Треугольники треба убирати. І це проблема треугольники. І ви узнаєте за ці треугольники. Так, а ну ще що? Що ви будете дуже здивовані, як узнаєте? А, комусь серце розіб'ють. І хтось піде в трансформацію, в духовну смерть. А в когось кекс відбудеться після розриву, примирення буде. <laughs> Хтось цепи зніме свої, які довге время трималися на шиї, і пройде своє очищення, і пройде своє наказання, і в нього буде сім'я. О, таке во. <laughs> Ще навіть аж того маленьке є. Маленьке. Казали, маленьке. Приймайте інформацію, вона для вас. Всім щасти.